Вітання на каналі evomoto. І сьогодні у нас на огляді нова модель 23-го року електромотоцикл Elwinn Vision. Замовлені ці моделі в кольорі зелений металік та синій металік. Навіть якщо точніше сказати, не зелений металік, а зелений перламутр. Моделі скомплектовані 3 кВт двигуном, максимальна швидкість 90, з акумулятором на 32 ампери. Це гелевий акумулятор, який йде в базі з дальністю пробіга до 70 км. Є можливість скомплектовувати з літієвими акумуляторами. Звичайно, це буде по ціні чуть вище, але дальність ходу буде більша. Тобто, якщо взяти, для прикладу, 40-амперний літієвий акумулятор, то дальність ходу буде вже десь біля 90 км на одному заряді. Дана модель комплектується денними ходовими вогнями LED, ближнє дальнє світло також LED, стоять лінзи, поворотні сигнали, стоп-сигнали також йдуть LED. Заднє колесо можна на вибір, але ми рекомендуємо, якщо 3 кВт, можна, навіть не можна, а рекомендуємо все-таки брати R16. Тобто для 3 кВт двигуна на старті це буде легше. А вже 5-8 кВт вони всі йдуть з моторколесом R17. Переднє колесо стандартно R17, задня шина 140 на 70 на 16. Шини йдуть без камерки. Передні, задні гідравлічні тормоза. В комплекті два ключа, два брілка. Це на сигналізацію, безключовий доступ. Дисплей монохромний, що дуже зручно при їзді в сонячну погоду. Тому що LED, якщо навіть і в дуже сонячну погоду, його абсолютно не видно. На правій ручці режими швидкості перший, другий, третій, драйв, реверс, світло, поворотні сигнали, аварійна сигналізація і самі гальма, переднє, заднє.
Дані моделі є в можливості замовити колір чорний сірий, сірий або повністю чорний. За більш детальною комплектацією звертайтеся за номерами, вказаними на сайті. Дякую.